Чому німці виходять на мітинги в деяких містах проти війни, і щоб швидше війна закінчилася, проти санкцій і проти так далі цього всього? Мені задають такі питання. Я дослідила це, ну, я так трохи знаю, спілкуюся вже давно з німцями, і хочу сказати, що поки війна почалася, то тут особливо ніяких змін в Німеччині не було, окрім того, що тут, звісно, біженці приїхали. Але вже з часом, ясно, піднялися ціни, багато підприємств закрилося, багато вже є безробіття, банкрутства підприємств, я особисто сама знаю, і в нас на фірмі також дуже великі проблеми зв'язані, ну, не лише з цим, але, звісно, що з підняттям війни. Коли ось такі особисто на кожного німця починають проблеми бути, вони хочуть як швидше, щоб закінчилася та війна. Більшість не дуже сильно розбирається в історії України. Та? Для того, щоб зрозуміти, що ми все ж таки маємо рацію, треба знати нашу історію. А нашу історію ми самі дуже добре не знаємо, бо якби ми добре знали і нас би підтримали, то, мені здається, в наших паспортах на другій сторінці ми не писалося російською мовою вся інформація. Це мене теж дуже цікавило. Чи так само, наприклад, на Сході чи в Криму люди не підтримували Росію. Самі наші люди, які розуміють нашу історію, вони ж не підтримують нас, та? А німці, які взагалі далекі від тієї нашої історії, взагалі не розуміють. Багато років на мене казали «руска», та? Bist du von Russland? Я казала: ні, я не росіянка і я не з Росії. До речі, російську мову я не дуже добре знаю, я краще знаю польську, я їм казала. А хто мене дуже сильно дратував, то я казала, що взагалі російської мови не знаю і не розмовляю. Можу по-польськи з ним поговорити, можу по-англійськи, можу по-німецьки, а російської мови не знаю. Але якщо якісь там були в мене на роботі колеги з Литви чи Латвії, які там, ну, нормальні, адекватні, я могла з ними трошки поговорити по-російськи. Для того, щоб зрозумітися, або швидше всього переходили ми на німецьку. Повернемося далі. І коли вони не розуміють нашої історії, вони не розуміють, що, хто на кого напав, і не дуже хочуть в цьому розбиратися. Та? Ми ж теж не дуже знаємо добре, можливо, хтось вас знає про війну в Сирії, хто прав, хто винуват, хто, ну, хто. Я, наприклад, досліджувала це також питання. І там інші війни йдуть в світі. Хочуть німці, щоб не було війни. Як вона закінчилася, їм це багатьом байдуже. Вони лояльно ставляться до українців, які сюди приїжджають, тобто до біженців. Та це не лише українці, тут біженців з Афганістану, Сирії, там в 2000-х роках приїжджали Поприїжджало цих багато пізніх переселенців з російськими, українськими, казахськими коренями. Вони проти них протестували. Потім вони протестували проти того, що там Польща, наприклад, війшла в Євросоюз і забрали всі їхні робочі місця, тому що коли сюди поляки поприїжджали, то також німцям вже, ну, наприклад, не мали місця робочі, тому що там поляки можуть як дешевше працювати. Отож, повертаючись до того, чому вони виходять на мітинги? Ну, тому що їм це не подобається. Чи засуджувати їх, чи не засуджувати. І чому вони виходять? Ну, тому що вони мають право. І як мені пояснювали, Німеччина – це країна вільних. Вони просто не хочуть, щоб була війна. Та? Ми знаємо нашу правду, ми знаємо, що це ми нікому не будемо віддавати наші території, ми знаємо нашу історію ще 100, 200, 300 років тому дослідили, все пам'ятаємо, що ми вільна, незалежна держава була багато років, яка дуже протягом 200-300 років постійно окуповувалась то однією, то іншою країною. І це я їм пояснюю. Коли їм пояснюю, то вони, багато хто з них навіть не хоче слухати, бо якщо ми візьмемо, наприклад, Німеччину, яка після Другої світової війни також поділилася на якісь частини, то і там моя сусідка, наприклад, їй зараз 89 років, вона народилася під Вроцлавом, і то була частина Німеччини ще до Другої світової війни. Та? І вони кажуть, ну, я там народилася, тепер та частина не є Німеччина, чи там цей Гданськ теж був німецьким містом і так далі. Тобто багато німецьких міст, які були після Другої світової війни, вони відійшли, вони також втратили територію. Але вони чому втратили територію? Тому що вони програли війну. Ми в цьому випадку ж ні на кого не нападали, ми хочемо свої території зберегти, і ми маємо на це право. І це маємо пояснювати, і це доносити. І ще доносити те, що ми не росіяни. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день вже під час, коли розпочалася війна, багато чи майже весь світ зрозуміє, що ми не одне й те саме. До того всі думали, що ми одне й те саме. Ну ми і в цьому самі винні. Ми ж всі розмовляємо, ну не всі, але багато хто розмовляє російською мовою і багато пояснювали, що це одне і те ж. Хоча я завжди казала, що це не одне і те ж. Я не розуміла, чого мене називають росіянкою, коли я зовсім до Росії ніякого нічого спільного не маю. І традиції пояснювала, що в нас різні. І мова, вони мене питали, а в чому різниця української і німецької мови? Я казала, різниця як швейцарська і німецька. Це одне і те ж. Я жила в Швейцарії, я знаю, яка швейцарська. Я знаю, що там кілька мов, і я їм пояснюю, ну це ж не одне і те ж, можна зрозуміти, але не всі. Чи там, наприклад, голландська і німецька. Можна зрозуміти, але не завжди і не все. Хто хоче, той швидко вчить і розуміє, хто не хоче і не вчить. От на таких прикладах їхньої історії я намагаюся їм тут пояснити. Але коли впливає це на їхнє особисте життя, коли вони втрачають роботу, коли вони втрачають, не можуть собі купити, дозволити те, все, що вони хочуть, вони виходять на протести і просто хочуть вже там, щоб ми там здалися, не здалися, не знаю, будь-що.
Але таких людей насправді небагато. Ну, не треба всіх називати. Якщо взяти з мого кола оточення, ну це з кількома я німцями спілкуюся, це лише один виступає за Росію. Та? А, наприклад, з мого кола оточення українців, то багато, які зараз вже на території там Донецька, Криму, вони виступають також за Росію. Та? Хоча вони знають нашу історію, вони розуміються, вони б мали розуміти, що ми не одне і те ж. Але ж вони не розуміються, якщо наші люди не розуміються, знаючи нашу історію, чому ми вимагаємо від німців, щоб вони розумілися на нашій історії і то переглядали. Якщо у вас будуть такі розмови з німцями, ви просто розказуєте, що це ми не одне і те ж, і ніколи не були одне і те ж. І культура в нас не одна, і мова не одна. І добре було, щоб мова в нас була лише українська, для того, щоб одразу було зрозуміло, що ми українці. От, наприклад, на поляків мало хто каже русських, хоча вони також з Сходу, тому що в них мова друга, і чехів так само, і так далі. Почуємось в наступних.